З вами на зв'язку. Чи чуєте нас добре?
Але чути.
Так, ну, нагадаємо нашим глядачам та слухачам, що з нами Андрій Магера, український юрист, колишній заступник голови Ц В К України. Пане Андрію, хотів, хотіли би з вами поспілкуватися про вибори в Вищу раду правосуддя. Днями якраз от були новини, не днями, а навіть вчора, про те, що Рада обрала двох членів Вищої ради правосуддя, Роман Мас- Масолко та Микола Мороз. Скажіть, будь ласка, чи там все обрали, бо є чутки про якісь юридичні колізії навколо цих питань і взагалі навколо цих виборів. Що ви знаєте про це, можливо, більше нам розповісте?
Що стосується самої процедури, яка проходить у парламенті, то, як на мене, тут немає жодних порушень і чисто за процедурою регламенту Верховної Ради, як на мене, все відбулося бездоганно. Тобто Верховна Рада обрала двох осіб за всією цією процедурою, яка виписана в парламентському регламенті. Разом з тим виникає питання чисто концептуального плану, і воно не стосується саме тих двох осіб, яких щойно Верховна Рада обрала. Воно стосується взагалі концептуального характеру питання внесення змін до Конституції в шістнадцятому році щодо утворення на місці Вищої ради юстиції і Вищої ради правосуддя. А перед цим е, і утворення та існування Вищої ради юстиції, починаючи з дев'яносто шостого року. Справа в тому, що Конституція містить формулювання щодо кадрових е, питань Верховної Ради України або призначення, або надання згоди на призначення, як це має місце, наприклад, з Генеральним прокурором, або обрання. І якщо проаналізувати детально Конституцію України, то ми побачимо, що обрання завжди стосується питання кадрового питання якби на визначення на певну посаду осіб із депутатського корпусу, наприклад, на посаду голови Верховної Ради, його заступників, голів комітетів парламентських. І якщо ми говоримо про Вищу раду правосуддя, то це єдиний виняток в Конституції, де залишається питання відкритим. Кого ж Верховна Рада має обирати до складу Вищої ради правосуддя? Будь-яку, будь-якого громадянина, який відповідає вимогам закону про Вищу раду правосуддя, чи лише народного депутата України, бо формулювання міститься обрання.
Це один момент. Другий момент, він полягає в тому, що в Конституції є ще одне положення, де відносно з'їзду суддів України теж є два різні поняття вжито – призначення і обрання. Наприклад, призначення суддів Конституційного суду України, тобто можна призначити будь-якого громадянина, який відповідає вимогам Конституції на посаду судді Конституційного суду, а не лише судді, числа суддів. А ось делегування до складу Вищої ради правосуддя вжито термін обрання з'їздом суддів України. Тобто лише або з чинних суддів, або з суддів у від... числа суддів у відставці. Тому тут є досить серйозна, досить серйозне питання концептуального характеру, яке може розв'язати тільки Конституційний суд у своєму тлумаченні, і крапку в цій двозначності може поставити тільки Конституційний суд. На сьогоднішній день в мене, наприклад, є сумніви, чи можна обирати до складу Вищої ради правосуддя будь-яку, будь-якого громадянина, чи, з другого боку, це може бути лише народний депутат України, делегований туди, як не за основним місцем роботи. Тобто тут питання залишається.
Пане Андрію, на вашу думку, як швидко може відбути, завершитись процедура обрання членів Вищої ради правосуддя, аби вона запрацювала, аби запустити реформу суддівську, тому що ну, це найболючіше, що є в Україні сьогодні.
Я нагадаю, що згідно з Конституцією України, статтею сто тридцять першою, до складу Вищої ради правосуддя має входити двадцять одна особа. Тобто від Верховної Ради це лише двоє осіб, які туди делегуються. Натомість інші органи, інституції також делегують свої, туди своїх представників. Зокрема, це і президент України, і з'їзд суддів України, вже згадуваний мною, і представницькі органи прокурорів, адвокатів, вищих навчальних закладів. Тобто є різні інституції, які повинні туди делегувати своїх представників. І залежить від того, наскільки швидко вони це зроблять, наскільки швидко вони делегують туди представників, щоб Вища рада правосуддя принаймні мала кворум для своєї роботи і могла вже почати працювати, а її функції є дуже важливими. Наприклад, це внесення подання президентові на призначення суддів, це звільнення суддів самою Вищою радою правосуддя, це вирішення різних дисциплінарних проваджень щодо суддів, прокурорів, це також погодження президентові законопроекту про реорганізацію судів України. Тобто це дуже-дуже важливі функції, які покладені на цей орган нашої чинної Конституції.
На вашу думку, чи немає тут саботажу з боку суддівського корпусу?
Ми можемо, зможемо говорити про саботаж тільки в тому разі, коли от після обрання Верховною Радою двох членів Вищої Ради правосуддя з'їзд суддів не збереться на, і не ухвалить теж рішення про обрання своїх представників до складу Вищої ради правосуддя. Я нагадаю, що левова частка представників до складу Вищої ради правосуддя делегується саме з'їздом суддів України. Я не знаю, чи це добре, чи це погано. З одного боку, добре через те, що це гарантує, має гарантувати за визначенням незалежність суддів, має гарантувати. А з другого боку, погано те, що, на жаль, може бути корпоративна, корпоративна порука. Тобто одні судді інших не будуть здавати, умовно кажучи, на притягнення до дисциплінарної відповідальності, на звільнення з посади, зокрема за певні, в тому числі корупційні правопорушення. Тому тут палиця в двох кінцях. Наскільки ефективно саме формувати в такий спосіб Вищу раду правосуддя.
Ну що ж, будемо очікувати, спостерігати за тим, що відбувається. І дякуємо вам за ці коментарі, за те, що погодилися взяти участь у нашій програмі.
Дякую вам, слава Україні і вірю в нашу перемогу.
Дякуємо. Героям слава!
Ну, побачення.